Netflix анонсували live-action адаптацію «Шаленого азарту». Шаленого, блять, азарту. Чому не можна просто подивитись моє минуле відео і не зробити ремейк тих анімешек? А, ну так. Його навіть ви не подивились. А я там, між іншим, збираю лайки для того, щоб зробити огляд на фільми по Атаці титанів. Потрібно цілих 700 лайків, я вже просто не можу дочекатись моменту, коли мені потрібно буде пересаджувати очі. Ну а це відео, як я і обіцяла, друга частина минулого, де ми фантазуємо з вами, яким би аніме підійшла live-action адаптація. Якщо в першій частині були більш похмурі тайтли, то в цій я навпаки зібрала більш веселі та лайтові. Нагадую правила, по яким я обираю анімешки.
Перше — це візуальна складова. Вона має бути можливою до екранізації. Друге — це сюжет, який був би цікавий масовому глядачу і, що найголовніше, зміг би освіжити сьогоднішній кінематограф. Ну і третє важливе правило, яке є і останнім, це закінчена історія.
Але, що я помітила, саме комедії з якимось не дуже закрученим сюжетом не закінчені, тому ми трошки відійдемо від цього правила. Моє відео роблю, що хочу. Але загалом це ніяк не повпливає на можливість адаптації. Поки я готую велике відео про Темного дворецького, ви можете подивитись мої минулі, бо а чому б ні? Ну а ще влітку я б хотіла вже мати приблизно 5 тисяч підписників хоча б. Тому якщо хочете мені допомогти з цією метою, то, будь ласка, підписуйтесь. Ну і можемо починати. Сім'я шпигуна. Ну, по-перше, дуже популярна історія, яка точно зробить рейтинги. По-друге, класна комедія положень. Шпигун, якому потрібно завести фальш-сім'ю для виконання завдання, випадково збирає біля себе вбивцю, дівчинку, яка читає думки, та песика, який бачить майбутнє, і ніхто не в курсі про таємне життя один одного. Історія вдало витримує межу між гумором та серйозними моментами, і, не дивлячись на багато подій та персонажів, все дивиться достатньо легко. Блискуче поєднання шпигунського трилеру, сімейної комедії та теплої драми. Не дивлячись на те, що персонажі зберігають власні таємниці, через щирі емоції поступово стають справжньою сім'єю. Сучасні кіно і серіали намагаються показувати або ідеальні сім'ї, або навпаки великі драматичні заварушки. Сім'я шпигуна могла б бути достатньо легкою і кумедною альтернативою. Кагуя у коханні як на війні. У престижній академії Шучі два генії – Кагуя Шіномія та Міюкі Шігане. І вони закохані одне в одного. Але обоє занадто горді, щоб зізнатися першими. Вони влаштовують хитрі психологічні ігри, намагаючись змусити суперника проявити почуття першим. Це комедійна війна романтики та хитрощів, блискучий гумор, поєднання інтелектуальних стратегій і повсякденних ситуацій, неймовірно стильно побудовані сцени, монологи, внутрішні діалоги, драматичні такі собі битви поглядів. І насправді я б хотіла побачити цю адаптацію не так, як через сюжет, а через цей візуальний стиль, який можна відтворити у кіно. Якщо прибрати саме анімешну складову і залишити всі ці колірні палітри і моменти, коли нам показують їх фантазії, як цей момент бачать вони, то це був би достатньо унікальний experience, особливо в жанрі комедії і романтики. Я вибачаюсь, що я перериваю ваш перегляд, але я дуже швидко хочу розповісти вам про додаток, який називається Culinara. Якщо ви не вмієте готувати або вмієте і хочете або вдосконалити якісь свої навички, або, можливо, пошукати якісь нові цікаві рецепти, то ось це точно для вас. Зіркові шеф-кухарі навчать вас всьому, чого ви не вмієте, або покажуть те, що ви вже вмієте. І ви такі: вау, так, я це вмію, я крутий. 39 категорій страв, 39 кухонь світу, більше тисячі рецептів. Навіть якщо у вашому холодильнику нічого немає, з цим додатком ви точно не залишитесь голодним. За посиланням в описі під цим відео ви можете завантажити додаток, а також з промокодом flexiya25 отримаєте знижку аж 25% на будь-яку підписку. Тому рекомендую брати одразу на рік, це дуже-дуже вигідно. Ну а я більше не відволікаю вас. Приємного перегляду далі. Муа. Клуб побачень старшої школи Оран. Чи Оран. Коротше, неважливо. Харукі Фудзіока – проста і розумна дівчина, випадково потрапляє у престижний шкільний клуб побачень. Це група багатих і чарівних хлопців, які розважають дівчат у школі. Нормально розважають, ну, типу, спілкуються там з ними, кажуть, які вони гарні і все таке. Не подумайте тут чогось ненормального. Через <laughs> курйозну ситуацію <laughs> нашу головну героїню сприймають за хлопця. І через свою необачність вона тепер змушена працювати в клубі, приховуючи свою справжню стать. Це легка сатира на романтичні кліше, в якому є справжнє тепло та розвиток дружби між героями. Іронія і гумор, які дуже легко адаптувати у фільм ромком. Чому я вирішила додати цей тайтл в свій список? Ось такі теплі і трошки придуркуваті комедії, особливо з елементами романтики, для мене залишились десь у 2000-х, максимум у 2010-х. А тут дівчинка, яку сплутали з хлопцем, стає учасником чоловічого клубу, і ми спостерігаємо за тим, як вона себе поводить у цьому середовищі, і потихеньку починають розвиватися якісь романтичні стосунки. Хоч я не дивлюсь багато серіалів або фільмів, особливо романтичних, мені здається, що ось чогось такого милого і дурнувастого вже давно не було. Якщо ви знаєте сучасні серіали, які по вайбу підходять на Oran Club, то, будь ласка, напишіть, я буду рада їх подивитись.
Пірати Чорної лагуни. Рок Окаджима, офісний працівник, опиняється в руках піратів на Південно-Східній Азії і змушений приєднатися до їхньої команди. Світ Чорної лагуни – це темна і небезпечна суміш контрабанди, найманців і криміналу. Тут класно і реалістично показаний жорстокий світ без надприроднього, але і не без тарантиновських фішечок, скажімо так. Класні персонажі, які віддають вайбом ковбоя Бібопа, цинізм, екшен і глибокі моральні дилеми. Ну тут насправді є все, що потрібно на сьогоднішній день. Класний екшен, чорний гумор, ну і, звісно, сильні жіночі персонажі. Причому не штучно сильні, а по факту, блядь, сильні. Тому я впевнена, що з цієї анімехи вийшов би просто офігезний серіал. Не впевнена, що вам потрібен опис, але ну, давайте вже. Світ кишить монстрами, для яких потрібні герої. Але чи справді вони потрібні? Адже ми маємо Сайтаму. Це лисий чоловік, який перемагає будь-якого супротивника одним ударом. Він шукає гідного суперника і намагається впоратись не тільки з монстрами, а ще й з нудьгою і екзистенційною кризою. Окрім пародії на супергеройку, ми маємо історію з глибокою філософією про сенс сили. Звісно, ми вже маємо переосмислення геройки, і навіть не в одному екземплярі. Але хто сказав, що нам не потрібно ще? Ну і, звісно, One Punch Man трошки про інше. Він більше про кризу особистості у тому світі, в якому для тебе немає жодних викликів. Звісно, Сайтаму міг би зіграти багато хто, але ну по факту для Скали нарешті б цей серіал був би чимось крутим в його фільмографії. Ось такий список в мене вийшов, ви можете його доповнювати, критикувати, пишіть що завгодно, коротше, в коментарях, я буду читати, мені дуже цікаво читати ваші коментарі, я їх дуже люблю. Не забувайте, що у вас є знижечка на Culinara, я вам від чистого серця рекомендую, тому що це реально класна штука. Якщо бажаєте мене підтримати, в описі буде посилання на особисту банку, а також можете ставати спонсором цього каналу. Я дякую вам за перегляд і не прощаємось.